Всім привіт, дорогі друзі! У нас ще одне відео. Так як через чотири хвилини буде новий сезон, і нам його потрібно купити. <laughs> А зараз, е- доки ми чекаємо ці чотири хвилини, підемо поки що за Ларі і Лорі в соло ШД. Я ось вдів перчаточки, щоб було зручно. А чому я не можу зайти в катку? Стоп. Коротше, я не знаю чому, але в катку я зайти просто не можу. Так, п'ять тисяч очків сили. Куда мені їх всунути? Так, і ще один стардроп. Так, л- гаразд, давайте тоді просто зараз купимо Бравл Пас і все. Е, в кінці б- буде скін на кіта. Ну, скінчик прикольний. Ще є ось такий білий, коричневий. Іконка, кстати, прикольна. Е, вона чимось дуже схожа на ось цю. М, Де вона, де вона? Була ж десь. А, це ж від е, силової. От. Що це таке? Ладно, і граємо. <clears throat> Ну, якби да, е, в кожному оновленні є м, і якісь свої п- баги. <clears throat> Я, якщо чесно, подумав, що це щось з планшетом уже. <clears throat> Все. <laughs> Так, а які тут з'явились квести? Так, показую ще раз вам цю іконку. Ось оця. Так, повертаємо назад нашу улюблену. О, <laughs> знайшов. Ладно. Просто зараз купуємо Бравл Пасс і поки що все. <clears throat> Угу. Так. Де анімація? Я не розумію, що відбувається. Ой, господи. Ну, я купив. Ладно, я поки що з цим нічого робити не буду. Е, <laughs> я даже не знаю. Ну що ж, всім дякую за пе- <laughs> Та ви знущаєтесь з мене, що. Так, ми купили Бравл Пасс. Хорош. Пінчик ось такий у вигляді дракона якогось. Прикольні, кстати. Ну, давайте все якраз зараз заберемо. Кристали ось. До речі, вже майже в мене триста кристалів. І ми зможемо купити або скін на Спайка. А ну-ка, зараз. Ось легендарний.
Легендарні скіни. Ось. Або скін на Спайка, або я ще думав взяти ось цей скін на Едгара. Ну, він теж якби прикольний. І купити ще ось цей, тому що він мені подобається більше, ніж оцей. А оцей о, ні о чому взагалі. Ось. Напишіть в коментарях, що краще було б купити. Не знаю. Так. Давайте ще раз спробуємо зайти в гру. Якщо ні, то я це відео закінчу і все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Обов'язково вирішу цю проблему з планшетом, тому що я не розумію, що це <laughs> взагалі. Ну, ось так. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, все-все-все. Всім дякую ще раз і до наступного відео. Слава Україні!